Україна сьогодні – авангард усього цивілізованого світу, бо забезпечує майбутнім поколінням право жити у вільній демократичній державі. Ми обов'язково переможемо, і тоді настане час національно-культурного відродження України.
У повоєнний період важливою складовою національно-культурного відродження України стане краєзнавчо-екскурсійна діяльність, головна мета якої – глибоке пізнання власної історії, багатовікових традицій українського народу, вивчення об'єктів матеріальної та духовної спадщини.
Саме для цього Придніпровська державна академія будівництва та архітектури запроваджує нову, сучасну, затребувану на ринку праці освітню програму «Краєзнавчо-екскурсійна робота» за спеціальністю нуль тридцять два «Історія та археологія» за першим бакалаврським рівнем.
Освітня програма «Краєзнавчо-екскурсійна робота» – це підготовка висококваліфікованих фахівців, здатних здійснити якісне екскурсійне обслуговування іноземних друзів та партнерів, усіх прихильників України з нашою національною спадщиною, історією та культурою, архітектурою та традиціями будівництва. У нас готують фахівців, здатних здійснити якісне екскурсійне обслуговування, забезпечити гідну презентацію національних досягнень міжнародній спільноті.
Випускники спеціальності стають спеціалістами в науковій, організаційно-управлінській та освітній галузях, в органах державної влади і місцевого самоврядування, в аналітично-інформаційних інституціях, у друкованих та електронних засобах масової інформації, у соціальних, культурних та туристичних закладах, громадських організаціях та партіях.
Долучайся до креативної студентської спільноти ПДАБА!